Всім доброго дня! Ви на каналі Зранку до вечора. Сьогодні я не в ательє, а в своїй домашній майстерні. І ось у мене чергове замовлення. Це жіноче півпальто, яке завузьке на замовницю. Тобто це жінка, і вона не може застібнути пальто на гудзики, тому що воно на неї якби дуже-дуже в обтяжку, значить, за вузьке. Ми прийшли до такого рішення з нею, що будемо робити вставочку. Але вставку не по бокових швах, ось тут, не по бокових швах, а будемо робити вставку спереді. Ось тут, по лінії борта. Чому? Тому що у нас немає бокових швів у цьому півпальто. У нас немає бокових швів, у нас бочок оцей, він іде від лінії грудей по пілочці і по спинці йде від окату, від рукава, от з лопатки починається ось тут. І так іде донизу. Тобто у нас оцей бочок, він займає ось таку частину і спинки частину, і пілочки. Ось він по пілочці аж сюди йде по кишені, і ось тут йде по спинці. Ось така велика частина, а отут бокового шва у нас немає. Тому, якби хотілося зробити вставочку ось тут по боковому шві, а її зробити просто неможливо. Тому що хіба розрізувати, але на це клієнтка не погоджується. Значить, що я буду робити? У мене є ось тут гудзики, були, вірніше, пришиті, я вже їх відрізала, від'єднала. І тоді ось тут у мене є оздоблююча строчка, яку я буду видаляти. Тобто я її випорю, цю оздоблюючу строчку.
Оце півпальто, воно має пояс, тобто до нього є ось такий пояс, який клієнтка не носить. Тому вона і попросила відпороти ось шльовки від нього, дві шльовочки, які були ось тут вони були. Бачите, є від них місце від тих шльовочок. Зараз я вам покажу, як вони були. Ось вони були отак тут прикріплені. Тобто воно було таке під пояс. Значить, ці шльовки я відпорола дві, одну з одного боку, одну з другого боку. І по цьому шві ще отут трішечки треба його донизу завузити, тому що воно йде як таким півкльош, але вона не хоче, вона хоче, щоб прилягав до бедер. Тому від оцього місця, де були шльовки, я так з нуля зійду по тій лінії і зберу сантиметр. І тоді зійду на ніщо, на ноль, де були оці прикріплені шльовки, до лінії талії. Моєї роботи який план? Спочатку, значить, я від'єднала вже оці гудзики. Слідуюча моя робота – це забрати оцю оздоблюючу строчку, тільки з однієї сторони, де були гудзики. Після того, як я заберу цю строчку, випорю, я візьму наш пояс і відміряю величину оцього пояса ось так, донизу, ось отак. І тоді цей пояс я пришию до цього підборта. Але вже замість цієї строчки, яка тут є, я вже дам свою строчку нову і тим самим прикріплю оцю деталь пояса. Ось так. Я її ось так під низ підкладу і просто зверху прикріплю оцією оздоблюючою строчкою оцю деталь пояса. І тоді пришию отак гудзики.
І за рахунок цього у нас наше півпальто стане ширшим. Скажу вам наскільки. На приблизно на 4,5 до 5 см. І тоді вже отак воно буде застібатися ось так. Впритик. Бачите, борт до борта. Ось отак воно буде застібатися. Ось отак впритик. А отут будуть гудзики. Зараз покажу вам. Ось отак. Місце, де були попередньо гудзики, я відпарю, відпрасую, і оцих позначок практично видно не буде. Півпальто збереглося гарно. Під гудзиком тканина така сама залишилася, як і тут, так і тут колір. Півпальто не вигоріло, тому що буває часом, що сама тканина вигорає, а під гудзиком залишається темніший колір. В даному випадку колір одинаковий, тому буде добре. Я думаю, що буде добре. Тому що іншого варіанту тут просто немає. Якщо би, кажу, якщо би були отут по боках бокові шви, то ми би цей пояс поклали у боковий шов. І тоді тут ми би нічого не рухали. Але в цьому випадку немає бокового шва, тому ми виходимо з положення допомогою такого варіанту. Поетапно я вам покажу. Це я вам розказала всю послідовність моєї роботи. А поетапно я вам покажу, як я зараз випорю строчку. Це вже я показувати не буду, покажу, коли приметаю оцю частину пояса, якби прикріплю до цього борта. Зараз показую вам. Ось я отут випорола строчку оздоблюючу, яка була. Ось лишився знак від неї, дирочки по пілочці.
Бачите? Ось отак проходила оздоблююча строчка. І ось отут залишилися місця, де був пришитий гудзик. Отакі дві дирочки з горбичком. Ось чи чотири навіть дирочки, так. І ось тут уже я відпарила. Отут, бачите, уже я відпарила. Один гудзик був, і отут другий гудзик. Уже горбичка немає, такого, як, наприклад, ось тут. Ні кругу, ні горбичка вже немає, там, де відпарено. І не видно тих дирочок. Вони видно тільки, якщо ви знаєте, що там був гудзик, і коли зблизька придивитися, то тоді видно. А якщо знадалеку, то не видно. Значить, що я кладу пропрасувальник, кусочок білого полотна, через який я прасую. Значить, дивимося, де ось та наша дирочка. Ось вона, ось місце, де був пришитий гудзик. Значить, ми кладемо, накриваємо його пропрасувальником, оце місце тут. Зволожуємо, чуть-чуть зволожуємо його водою. Ось так. Саме то місце, де ми маємо гудзичок. Ось отут наш гудзик був. І припрасовуємо гарячою тряпкою. Просто тримаємо 1, 2, 3, 4, 5. Так, щоб десь приблизно, ось іде пара, бачите? Бачите, йде пара. Приблизно 5-6 секунд. Ось воно видно. Пара йде. Але що у нас залишається? Тільки 4 проколи, і то не зовсім практично їх не видно, бачите? Ніякого круга, від де був гудзик. Зараз воно підсохне. І ось тут уже поруч підсохло, бачите?
Що залишилося? Ось що залишилося. Майже не видно. Отут проколи видно, де була оздоблююча строчка, а тут практично не видно гудзик. І отут теж зараз підсохне і теж не буде видно. Ось. Бачите? Якщо я ще раз пропрасую його, то його не буде видно зовсім. І так само роблю слідуючих дві. Відпарюю. Значить, накриваємо пропрасувальничком своїм чи ганчіркою, зволожуємо з пульверизатора, саме там, де є місце, де був гудзик. Ось так, трошечки в сторону. Ось тут був наш гудзик. І праскою прикладаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Досить. Ось. Пара йде. Тобто ми відпарили. Перший раз я отак пройшлася. А зараз загально накрию цей борт і в загальному пропарю. Наступна операція буде це приметаю по борту, по пілочці наш пояс. Зараз ми працюємо з поясом, підготовлюємо пояс, це вже буде слідуюча операція. Ось він у нас є пояс з пряжкою. Ось тут я вже ножицями його відрізала від пряжки. Зараз, тому що хочу вам показати, тому що є просто шльовка, яка тягнеться по поясу, а тут, бачите, такий варіант зроблений, шльовочка пришита до оцього з'єднання з пряжечкою. Отут. Тому ось так вона витягається, бачите? Вона не рухається далі по поясу, вона отут біля пряжки пришита. Значить, зараз у нас є пояс, і ми його будемо ось так вимірювати до нашої пілочки, щоб була відповідна довжина з пілочкою. Але ось тут Ось тут ми будемо залишати 1 см більше. Для чого? Щоб оцей пояс, він складається, бачите, з двох частинок, щоб одну завернути всередину і нижню частинку теж завернути всередину. Тобто ось так, щоб зробити. Щоб він отут був, оцей край, щоб оцей край був рівненько зароблений, щоб він нам не осипався. І так само сантиметр ми залишаємо ось тут зверху. Якщо ви будете робити, ну залиште собі 1,5 сантиметра, трошечки більше для страховки. Ось. Теж відріжемо. І тоді я оцей пояс варю його спочатку, потім підрівняю, щоб він був рівний із пілочкою. І тоді зароблю цей край, заверну всередину дві половинки і прокладу строчку. І так само нижній край. Всередину заверну дві половинки і прокладу строчку. Це буде наступна моя операція. Я зробила уже, ось вона заготовка деталі з пояса. Тобто відрізала з однієї сторони пряжку, з другої кінець пояса і ось отримала ось таку деталь. Що я в цій деталі зробила? Ось тут зробила низ з цього краю. І так само загнула з цього краю і проклала строчечку. Ось так. Бачите, дві половинки. Він з однієї сторони йде суцільний, а з другого боку він ось так закріплюється цією оздоблюючою строчкою. А ця строчка вже просто йде допоміжна, тому що тут він згин, він згинається тут. Це суцільна половинка, якщо її розкласти, оцю детальку пояса розкласти, розпороти і розкласти, то це буде суцільна широка складена вдвоє половинка. Ось так вона йде по довжині моєї пілочки.
Яка слідуюча моя дія, моя операція? Це приметати. Хтось прикріплює булавками, хтось приметує ниточкою. Я приметую, тому що мені потрібно, щоб у мене до міліметра зійшлися ось оці краї тут унизу і ось тут унизу, щоб мені вистачило цього. І ще тому, що ось моя сама пілочка, оцей борт, він чуть-чуть ось такий тут має якби хвильку, яку не можу я спрасувати. Трошечки отут лишнього є. Тому я буду приметувати, не просто заколювати булавками ось такими. Ні, а буду, звичайно, приметувати вручну прямими стібками. Тому зараз наступна операція — це ось так я накладаю зверху на оцю, ось у мене місце залишилося від строчки, яку я випорола оздоблюючу, а тут є оця оздоблююча строчка. Значить, я буду так накладати, щоб строчка на строчку співпала. Ось так. Щоб оця, де була строчка, у мене співпала ось з цією строчкою. Ось так я буду накладати. І тоді оцією одною строчкою я прикріплю цю деталь до цієї. Деталь пояса до пілочки. Однією строчкою. Ось так. Отак буде виглядати. Ось отак. Прикладу, приметаю, а потім прострочу. Бачите, яка тут є? Чуть-чуть є ось такого розтягнутого, яке спрасувати неможливо, тому що тут є підборт. І воно дуже велике потовщення, тому спрасувати його нема можливості. Ось тому я буду приметувати, і таким чином я його розподілю по цілій довжині оцієї деталі від пояса. Це наступна моя операція. Коли приметаю, покажу.